Андрій Ярославович, фактично рівна гра, Збаразьке дербі, багато народу і команда поступилася. Прикра поразка. Чому так сталося? Десь десь не дограли.
Так, була дійсно хороша гра, я думаю, болівальникам сподобалась. Бойова гра була. Так, десь трошки нам характеру не хватило. Пропустили гол. Хочу привітати команду суперників з перемогою. Рухаємося далі.
Сьогодні не було вашого нападника, можливо, десь менше гостроти було біля воріт суперника через відсутність Віталія Миця.
Можливо, так десь, бо Віталій Міц запрошення отримав професійну команду на перегляд. Так десь впереді не хватало нам. Арсен Музика ще травмований. Десь так вийшло.
Сьогодні якось здавалося по першому таймі, що команда ну, трішки підсіла фізично. Це в зв'язку з тим, що багато ігор накладалися, чи, ну, можливо, підготовка була якась не, не в тому напрямку.
Ну, підготовка була так, як на всі ігри. Так, перший тайм десь так, але на другий тайм хлопці віддавались, боролись до кінця. Не хватило десь характеру, бійцівських якостей.
Побажаємо вам перемог в наступних матчах. Михайло Михайлович, вітаю вас з перемогою. Принциповий матч, Збаразьке дербі. Завдяки яким чинникам команді сьогодні вдалося перемогти непростого суперника?
Ми чудово розуміли, з ким ми граємо. Ми чудово знали цю команду, ми розбирали їхні слабкі сторони, їхні сильні сторони. І я думаю, що це нам вдалося, ще трошки везіння. А так, за рахунок бійцівських якостей, мабуть, сьогодні наші хлопці більше хотіли перемогти.
Кого можете відзначити в складі своєї команди найперше?
Всі хлопці, хто грав, хто виходив на заміну, всі працювали. У нас нема таких, щоб хтось сачкував і не допрацьовував.
Чимось здивував вас в сьогоднішній грі суперник?
Ні, я ще раз повторюю, ми готувалися до суперника, ми знали його всі слабкі і сильні сторони. Я думаю, що ми виконали, хлопці виконали настанову, то, що ми розбирали і в перерві, і на початку матчу.
Те, що сьогодні в Галича не грав основний нападник Віталій Миць, який, ну, за моєю інформацією, поїхав в Київ на, на оглядини, це допомогло команді більш так, ну, легше відчувати себе в обороні, адже немає основного форварда.
Ну, думаю, що це в них, що в Галича було послаблення, не було нападаючого, можливо. Але якщо б навіть і цей гравець був, ми б теж, мабуть, знайшли би, так, індивідуально би грали проти нього.
Знайшли протидію. Наприкінці матчу травмувався один з лідерів команди Роман Качур. Наскільки серйозна травма і, можливо, вже знаєте, чи може пропускати матчі, чи ні.
Ні, з ним все, все добре, це скоріше всього Тома. От, і з ним буде все гаразд.
Дякую, ще раз вітаю вас з перемогою.